В середу 3 квітня за спільної участі Коростенської ДПІ та громадської організації «Всеукраїнський бухгалтерський клуб» було проведено безкоштовний семінар для бухгалтерів міста. Відкриваючи захід, заступник начальника Коростенської ДПІ Наталя Савченко наголосила, семінар є ще одним підтвердженням того, що податкова інспекція перетворюється з органу фіскального на сервісну організацію. А ще нагадала, що в зв'язку зі створенням Міністерства доходів у податкової з'явився ряд невластивих раніше функцій. Голова обласного осередку громадської організації «Всеукраїнський бухгалтерський клуб» Галина Горбунова проанонсувала створення електронних сторінок бухгалтерського видання «Баланс» і наголосила, що члени клубу, підписчики друкованого та електронного варіанту видання, можуть отримати відповіді на найскладніші питання бухгалтерської звітності. Основне ж інформаційне навантаження по проведенню семінара лягло на плечі постійного аудитора Всеукраїнського бухгалтерського клубу, доктора економічних наук Наталія Степюк, яка коротко, а подеколи й докладно висвітлювала питання нових форм фінансової звітності, нового декларування податку на додану вартість, наслідків порушення термінів укладання договору на закупівлю продовольчих товарів, стимулювання виробництва електроенергії з альтернативних джерел енергії, особливостей заповнення податкових накладних тощо.